Добрий день, вирішила для вас зняти ще один влог на YouTube Mini про наш день. Сьогодні в нас неділя. Слайк, яке сьогодні число? Слайк, яке сьогодні число?
18.
18 травня. Янчик спить. Сьогодні у нас в планах будемо їхати в гості і візьмемо вас з собою. Мене часто запитують і просять показати, що я їсть за весь день. Зараз у нього це зелений борщик, ну, зі сметанкою, звісно, вже так розляпано, бо він уже з'їв. Кормлю його борщиком, але він кипішує. Давай, відкривай. Він тільки що гарно їв, а це вже починає ось нерви мені робити. Янчик, що за нерви? Я хочу, щоб їв він сам, але я просто не представляю, як йому ще дати ложку, щоб він їв сам суп. Каші ще ладно, а от суп. Коротше, ось такий ось сьогодні обідик у Яна. Зараз Славік розбирається в Китаї. Ще. І що з ним робити? І все, він виліз з стульчика, я його зняла і все. Все, остався суп. Ну, було десь отак, навірно. Трошки поїв, але не багато. Синок, що це за їда? Розкажи мамі. Пошли. Так, заходимо в нашу спальню. Янчик тут порозривав. Ну, в принципі, у мене картина більш-менш завжди така. Янчик тут мені допомагає просто вещи розбирати. Я думаю, у вас теж є помощники, які вам допомагають. Я потім перескладаю все. Тут уже теж, воно, будь ласка, срач. Зараз знайдемо, мабуть, кофту вдіну йому і лосінчики. Сідаємо вдівати Янчика. У нього, коли він вдівається, останнім часом постійно істерики. Да? Я, до речі, ще навіть не ходила в душ. Мені треба зараз піти помитися. Зараз Янчика вдіну. І будемо збиратися в гості. У нас гарна рамочка, це нам подарували на один рочок. Дашка з Боді. І це надписи я робила кожен місяць, скільки Янчик важив, там потім скільки з'явилося зубів, нуль. <laughs> І так мило вийшло, якраз такі маленькі надписи. Коротше, де замовляти, не знаю, зразу кажу. Знаю, що рамка продається в Сінсеї, а фотографію вона друкувала під замовленням. Ну що, я вже покупалася. Зараз у нас буде кремик для лица спочатку. В принципі, непоганий, дуже такий легкий. І, ну, хорошо питає кожу, не знаю, від чого він, можете потім почитати, заскрінити.
Далі по плану у нас будемо фарбуватися. В принципі, я завжди користувалася Purito кремом, але він зараз для мене дуже став плотний теж і сушить шкіру. Тому також мені порадили ось такий крем. В принципі, дуже класний. Прям вообще, дівчатки, попробуйте. Він і стоїть вообще копійки, і дуже класний на лицо лягає. Я спочатку взяла троєчку цвіт, а потім взяла самий темний п'ятерочку, бо я підзагоріла, і він мені вже був світлий. Коротко показую вам свої засоби. Коротко показую вам, як він лягає на лице. Дуже свіжо, без ефекту маски, трошки такий вологий. Коротше, він більше для сухої шкіри, і мені зараз він дуже класно підходить. Ось пів обличчя намалювала ним. Трохи покоментую, що я тут роблю на цьому відео і, в принципі, з макіяжем своїм. Отже, після тоналки це у нас іде зачісування бровей, але спочатку потрібно навпаки було зробити брові, а потім вже наносити тональний засіб, але я, як завжди, про це забула. Користуюсь гелем Зола і даю йому час просохнути. Це у нас коректор від Неверті, дуже класний, порадила мені також його дівчинка, і користуюсь ним вже досить довго, дуже подобається. Я завжди собі роблю трошки вужче підборіддя, вужче носик і коректую лобик. Наступний етап це у нас рум'яни, я їх замовляла з Китаю, колір обираю персиковий, наношу його скрізь, можна сказати. Потім іде коректор під очі, це Patricia Ledo, я його змішую разом з світлим тональним, тому що він занадто світлий для мене, і наношу на зони там під очі, на нос, на підборіддя і розтушовую. Завжди це роблю, в принципі, пальчиком. Моя улюблена частина – це брові. Насправді я брови можу нам фарбувати абсолютно будь-якими тінями і за 30 гривень, і будуть виглядати вони класно. Не знаю, чому так, але на брови дорогу косметику не купую. Ось такі ось у мене вийшли бровки, як вам? І підтираю тим самим же коректором, яким під очі малювала, той, що залишився у мене на руці. І тінюшки наступний етап, світленькі люблю наносити, і потім по краям вже наношу більш темні. Насправді тінями я рідко фарбуюся, коли у нас свята якісь чи на фотосесію, а так в повсякденному макіяжі це можуть бути просто біленькі тіні на верхній. Тими самими тінями, що я малювала брови, малюю собі невеличку стрілочку. І намагаюся його трошки якоби розтушувати. Губки фарбую від Sabo, беру два олівця 06 і 02. Той, що темний, більше фарбую контур, а всередині замальовую більш світлим олівчиком. А в повсякденному макіяжі використовую просто світлий олівець без контуру. Звичайно ж, закріплюю все пудрою. Знову ж таки, почала це робити зовсім недавно, але ефект мені подобається, особливо на свята. Ось такий ось у нас вийшов макіяж. Що наш макіяж готовий. Наступний етап. Сушимо волосся, звичайно ж. Я завжди розчісую на мокре волосся і завжди сушу феном. В принципі, самостійно воно в мене висихає хіба що в крайніх випадках.
Янчик прийшов помогать, як завжди. Сынок, я твоей помощи не просила. Иди с папой, пожалуйста. Забирайте свои кроссовки и идите звідси. Выходите отсюда. Пошли. Пошли отсюда, вон. <laughs> Давай, за папой пішов. <laughs> Іди, іди.
Сашка, нам треба одеваться.
Ми вже зібралися. Я не знала, чесно, що вдіть. Я просто оділа джинси, джинсовий, можна сказати, костюм чорний. А Славік у нас взагалі нарядився, наче на праздник, а Янчик футболочка, рубашечка. Короче, Янчик у нас всегда як самый красивый. Все, короче, ми виїжджаємо. Ось наша ласточка, кстати, продається. Кого цікавить, BMW X4. Третій дизель, чи як там?
3 літра бензин.
3 літра бензин. Короче, продається. 40, скільки?
42 тисячі.
42 тисячі.
Ще безплатно.
Ну, якщо ви з Ютуба прийдете, то поторгуємося ще трошки.
500 доларів скину.
Звісно, куди же без посилок? Обязательно перед усіма ділами, гостями треба зайти на Нову почту. Просто у мене запитують за це крісло. Це крісло El Camino iFix Evolution 360. Воно дуже класно. Він, во-первых, тримається за ремені. По-друге, там якорь. І третє, тут ось такі штучки. Ну, вам, мабуть, не буде видно, які в сідушку вставляються. Тобто тут потрійна стійкість у нього, не знаю, як це правильно сказати. Ці бокові це також для захисту. Регулюються положення різні, поворачуються на 360. Ми їздимо так, тому що йому так цікавіше, і тим паче йому вже рік є. І він так хоч трошки сидить в кріслі. Синок. Паличку жуєш? Що ми вже на місці приїхали, зараз будемо з усіма знайомитися. Кажуть, людей буде багато. Будуть хлопці жарити шашлик, головне, а дівчата будуть готувати. Ну, все як завжди, звісно. Але у мене є отмазка. Спасибо Янчику. Так що я можу йти. Коротше, ми тут освоїмося, тут така лестниця дуже небезпечна. Тепер буду за Яном дивитися на лестницю. Ой, капець. Е?
Іди сюди.
Знімаю його з лестницы. Все. Короче, така движуха у нас тут. У, красиво як. Я сьогодні буду займатися, так це ловить Янчика. Тут все нове, йому все цікаво потрогати, подивитися. Тим паче не спрятано все, як у нас. Поэтому я поки ходжу за ним. Ну, потім, надіюсь, він ляже спати і за ним буде дивитися Славік. Собака, да? Синок, собачі миски твої любимі. Грушу бомбить, давай. Будеш бить грушу? Ну, давай. П'ю, п'ю, п'ю. Отак. Бий. Ні? А гітара ось ще є. О.
Ну, скажімо так, 200
У нас тут 19:36. Ми ще досі гуляємо, освоюємо лестницю. Я страхую його за кожен його крок, да, тут дуже високо, мамі страшно, але Янчик хоче пробувати. А це, звісно, да, такі діла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, такий противний. Давай як сумочку. Хоп, і пошли.
Ай, блін, а та людина, яка...
Астронавт.
Ні, ну тут що, ну хто, ну хто? Говорять, активіст.
Активі.
Блін, ну це жорстко, блін. Ага, говорять, це типа, Ейнштейн сказав, а це що таке? А це що таке?
Енергія.
Цитата.
Да, хорош.
Хорош.
Есть, ти виходиш такий на вулицю, така...
Аромат, запах.
Да. Есть, був такий чай. Ні, такий типа домовик, говорять, чайне, да, хорош. А, ти...
Хорош, молодець.
В общем, на цьому все. <laughs> Уже 11 часов ночі, а батьки йдуть додому. Холодно, познайомилась з багатьма класними людьми. Нас запросили на весілля, кстати. Якщо ми будемо ще в Україні, то ми обов'язково прийдемо. Коротше, класний вечір, класний день. Ой, бляха, чуть не впала. <laughs> Коротше, якщо вам сподобалось це відео, в принципі, підтримайте лайком, елементарно коментарем, можна якийсь смайлик залишити, якщо не хочете нічого писати. І буду тоді вам ще знімати такі влоги, міні-блоги.